Доброго ранку, шановне панство. На годиннику ще навіть сьомої ранку нема на моєму віртуальному годиннику. Сьогодні буде трошки нестандартне відео, і я сьогодні також виглядатиму у ваших очах трошки нестандартно. Я сьогодні вирішив трошки зайнятися спортом. Ну, хоча як, зайнятися спортом — це гучно сказано. Я просто хочу сьогодні трохи пограти в баскет. А якщо ще точніше, просто хочу сьогодні трохи погупати м'ячик, згадати, так би мовити, свою молодість, бо в, молод... в молодості, а якщо ж то точніше, то в дитинстві я непогано так грав в баскет, ба більше я навіть займався баскетом певний час, я і в секцію ходив. Я навіть займався у тренерки, яка випускала збірників України. От такі то справи. Потім, щоправда, я баскетбол покинув, став задротом, блядь, хіканом, <laughs> але, але сьогодні, сьогодні трохи згадаємо молодість. Сьогодні я аж на ВДНХ поїду. Чому на ВДНХ? Бо там нормальні корти є. Не серед, блядь, хрущовок, сука, гупати м'ячем, щоб бабки з вікна вилазили, волали, блядь. Сука, нахуй семь утра! Чо ти гупаєш своїм м'ячом, блядь, дай поспать. А поїду на нормальний корт, де можна нормально пограти, де нікому я не заважатиму, і мені ніхто не заважатиме. Ну і вам також щось цікавеньке сьогодні я познімаю. Пум-пурум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Є у мене отакий м'яч. Деміксівський м'яч, блядь, зі спортмастеру ще. Але, в принципі, ну він, ну такий він, в принципі, нормальний. Гупати не буду, бо сьома ранку, блядь, сусіди прийдуть, пиздюлей мені дадуть. Коротше, м'яч в мене нормальний. Буду сьогодні ним грати, цим м'ячем. Ну що, пацани, я помився перед баскетом. <laughs> Мабуть, краще було б помитися вже після баскету. Але я себе знаю, після баскету я прийду втомлений, мені буде ліньки. А зараз з самісінького зрання, як то кажуть, сам Бог велів.
Перечислю своих самых первых женщин. Самая первая моя, первая при первая моя девочка, которой было одиннадцать лет. Моей девочке. Самая первая при первая девочка, которой одиннадцать лет.
Візьму, мабуть, з собою штатив. Штативчик в мене такий найпростіший, найдешевший, найпримітивніший, тим не менш він мені сьогодні, я сподіваюсь, допоможе. Штатив взяв, воду взяв, енергоси взяв, все взяв. Можемо їхати на баскет.
Oh, you got the troubles, but I can help. Yeah!
Help me. I know just what you mean, and I know that it might seem I should have better things to do. I'm so sick of it, this won't do. First in line, but last to know.
Ну, власне, от він, В Д Н Х, ще радянського зразка. Виглядає він, звісно, <laughs> ну дуже вже по-радянськи, але, але тут є сучасні баскетбольні корти. Вони, щоправда, знаходяться трохи в жопі В Д Н Х, але нічого. Це все вже нюанси. Тож, пацани, ходімо на моє перше і, сподіваюсь, не останнє баскетбольне тренування. <laughs> Дивіться, пацани, це мої родичі. Це мої, так би мовити, собраття по розуму. У нас з ними однакова кількість ай к'ю. Та й, власне, пр- пр- произошов, еволюціонував я саме от з такого чувака, бачите, він з м'ячем теж полюбляє спорт. А оцей, блядь, сука, бухар, куряга, блядун, сука, підарас, нацист. <laughs> Цей тенісист, до нього претензій немає. Цей якийсь пришиблений. Оцей любить поїсти, це теж я. Блядь, вони прикольні. Вони, сука, прикольні. А, а, і такі різні. Оцей, блядь, куряга, сука, підарас, оцей спортсмен, оцей, не знаю, оцей теж спортсмен. Цей любить поїсти. Блядь, який класний пам'ятник. О, дивіться. Це теж прикольний чел. Ля, як він роззявляє рота. Так і хочеться йому сюди дещо присунути. Але, мабуть, не буду, бо тут люди ходять. Але наступного разу присуну обов'язково. Ходімо на корт. Дякую тобі, Грицько, за черговий твій донат в мою скарбничку. Ну от, власне, я вже на місцині. Тут є скейт-парк, дуже такий крутецький скейт-парк, який мене, на жаль, не цікавить. Мене цікавлять баскетбольні корти. І їх я, власне, вже бачу. О, і навіть там хтось, хтось вже займається. Але, щоправда, без м'яча. Да, ну хоча там є інші корти, я, в принципі, можу і на інші піти. Тобто, навряд чи мені хтось заважатиме. Блять, спеціально приїхав з самісінького рання, щоб ніхто мені не заважав, щоб не було інших гравців, не було людей, але, як ви бачите, навіть о восьмій ранку, о восьмій з копійками тут людей вже, вже чимало. І на скейт-парку, і просто там бігунів, велосипедистів, і Навіть на баскетбольних кортах теж вже є гравці. Гаразд, я піду туди, на сусідній корт. Хотів, до речі, на цьому. Бо саме тут я дивився баскетбольчик три на три, і відео це на каналі в мене є. Хто не дивився, обов'язково подивіться. Посилання праворуч згори. Але зараз я піду на ці корти і буду тут, ну, власне, грати. Що тут ще робити? Тут, до речі, дуже класне покриття. Це не паркет і не асфальт, це щось, щось таке м'якеньке. В тому плані, що навіть якщо будеш падати, то не сильно заб'єшся. Гаразд, годі теревенів, ну ж бо вже починати моє тренуваннячко. Оп, оп, ой, блядь, ні, я так не вмію м'яч підіймати, доведеться нагинатися. Ось так виглядає мій примітивний штатив, але мені його, в принципі, має вистачити. Тренування починається з енергосу. О, все, тепер можна треніти. Блять. Сука. Ну, начебто не розбилася. Її тут нормально не закріпити, якщо що. Вона стоїть на шмарклях.
I come back. Every year I get newer. I'm the dust on the moon. I'm the trash in the sewer. Let's go. I come back. Every year I get brighter. If you thinking hip hop is alive, hold up your lighter. Let's go. I come back. Every year I'm expanding, talking to developers about the city we planning. Come on. I come back. Through any endeavor, this is hip hop. We gon' last forever. Hip means to know. It's a form of intelligence. To be hip.
Що хочеться сказати, я дуже багато років не грав. Дуже багато, десь приблизно років дванадцять чи що. Ну, може трохи менше, може... ро-, а, ні, не менше, дванадцять. Десь востаннє я отак от грав. Ну як грав, тренів з м'ячом. Років десь дванадцять назад. дванадцять-тринадцять, десь так.
Власне, як бачите, скілуху. Скіл, як то кажуть, не проп'єш, але розгубити можна, якщо ти дуже багато років скілуху не практикував. Але нічого. Зараз спробую згадати все, що я забув за ці дванадцять років. Мабуть, вас краще буде поставити не проти сонця, а збоку сонця. Бо я не знаю, як виглядатиме відео наприкінці, але боюся, що херовато. Отак має бути краще.
Hip means to know. It's a form of intelligence. To be hip is to be update and relevant. Hop is a form of movement. You can't just observe a hop. You gotta hop up and do it. Hip and hop is more than
Ну, конечно. Только я тут немножко снимаю, если вам это не помешает.
hip and hop is intelligent movement or relevant movement. We selling the music, so write this down on your black books and journals. Hip hop culture is eternal. Run and tell all your friends. An ancient civilization has been born again. It's a fact. I come back. Every year I'm the strongest. K R S, Marley Marl, yep, we last the longest. Let's go. I come back. Cause I'm not in the physical. I create myself, man. I live in the spiritual. I come back. Through the cycles of life. Gonna be here twice, so I tell you. I come back. Cause you must learn too. Hip hop culture is eternal. Her infinite power helping oppressed people. We are unique and unequal. Wholly integrated people having omnipresent power. The watchmen's in the tower of hydrogen, iodine, phosphorus, hydrogen, oxygen, phosphorus. That's called the response of cosmic consciousness to our condition as hip-hop. We gotta think about the children we bringing up. When hip and hop means intelligence springing up, we singing what? Sickness, hatred, ignorance, and poverty, or health, love, awareness, and wealth. Follow me. I come back. Every year I get newer. I'm the dust on the moon. I'm the trash in the sewer. That's right. I come back. Every year I get brighter. If you think hip-hop is alive, hold up your lighter. Let's go. I come back. Every year I'm expanding, talking to developers about the city we planted. Uh-huh. I come back. Through any endeavor, this hip-hop, we gon' last forever.
We will be here forever. We will still be here forever. Get what I'm saying? Forever. Marley. I come back. Every year I get newer. That's that. That's that. I come back. Every, every year I get newer. That's that. That's that.
Водопій, бо замахався, йопта. Мій teammate Олексій, ну цей чувак, який підійшов, він сказав, що після восьмої ранку тут вже все. Тут вже пустеля Сахари, в принципі, це відчувається, бо я вже потний пізда. Є в мене певні думки з приводу мого оцього походу на баскет, але, мабуть, що я вам їх викладу вже трохи згодом, вже вдома, бо зараз, сука, голова плавиться, думки розбігаються, вже воно весь потний, бляха, все одно доведеться приймати душ по приїзду додому. Оце даремно тільки зарання мився, даремно воду переводив і мило, і шампуньку. Мабуть, ще хвилинок двадцять погупаю, поки остаточно не заїбаюся. І назад, мабуть, що також поїду на таксі. Ох, бо це пізда. Я думав вперед на таксо, назад на метрошці. Ні. По-перше, я, я, я вже зайобаний. По-друге, від мене такого потного буде неймовірно смердіти в метрошці, і мені буде некомфортно їхати. От. А в таксі похуй, в таксі я гроші плачу, тож терпіть мене, хоч смердячого, хоч якого. Так, треба ще мамі подзвонити, не забути. Мама моя зараз в Марселі, тож мені необхіден зв'язок з нею. Подзвоню мамі і піду ще погупаю, поки вже остаточно не падатиму на корт. До речі, от цікаво, як називається це покриття. Воно таке м'ягеньке, але при цьому воно сипеться, як бачите, дуже багато воно там розсипається шматтями. І довкола корту його тож багато. Хто знає, як це покриття називається. Це і не паркет, і не асфальт, а щось таке, типу середнє між паркетом і асфальтом, при цьому ще й м'ягеньке. Коротше, хто знає, пишіть в коменти. А я дзвоню мамі і догра... дограваю, дограю. А, блядь, я ледь не забув, я ж... Я ж нахуй кейс взяв. Я ж можу вам гру від першої особи познімати, точно. Зараз це, мабуть, і зроблю. Нахуй штатив зніматиму від першої особи. О, до речі, не я один тут знімаю. Ну, дивіться, чели теж щось знімають. До речі, можливо, це якісь гравці, але я їх поки що не впізнаю.
Стоп. Я зніму тобі відео на шість секунд. Нормально. Давай ще тут все. Да, нормально все? Да, ні, ну насправді довго, от, я його що, що, це моє училище. Ти не, не писав це, блядь.
Блять, може б йти спитати, хто вони.
Та скажи мені стоп.
Але я якось соромлюся. Запитав у мужиків, який канал, куди вони знімають відео. Назву каналу мені сказали, я не запам'ятав. Але потім додали, що це в Тіктоці. Я такий, а, ну, <laughs> Тікток це все, це одразу до побачення. Ненавиджу, блядь, Тікток. Тікток це хуєта їбана. Ютубчик One Love. Ага, без питань, добре. Да, я зрозумів.
You gotta shake your ass.
Take a tambourine, go and get yourself a whistle.
Okay.
Take a tambourine, go and get yourself a whistle.
Okay.
Take a tambourine, go and get yourself a whistle.
E V E.
Take a tambourine, go and take a tambourine,
E V E. I go by the name of Swizz Beatz the Monster. We gonna get this party started. Room service. Let's go.
Take a tambourine, go and get yourself a whistle. Take a tambourine, go and get yourself a whistle. Take a tambourine, go and get yourself a whistle. Take a tambourine, go and get yourself a whistle. Take a tambourine, go and get yourself a whistle. Take a tambourine, go and get yourself a whistle. Take a tambourine, go and get yourself a whistle.
Ну, хоч один трюльник сьогодні заб'ю. Ой, блін. Ледь не уїбався з тим трюльником. А ще, здається, мама дзвонить. Ага. Так і є. Поки з мамою розмовляв, прямо тут, через корт, пробігла білка. Вона так от просто пробігла і туди кудись з'їбалася. О, до речі, бачу там ларьок, пункт прокату м'ячів і всякого такого. Тобто навіть м'яч з собою возити не треба, можна було б просто в оренду взяти. Але, але дешевше все ж таки, мабуть, свій купити. Гаразд, продовжимо.
E V E come through in the Maserati. Doing it big like I live in The Taj Mahal. Talk shit, I don't get into blase blah. That's why they loving her. That's real, been the chick that they talked about. Goddamn is the words that come out their mouth. She look good always, without a doubt. Ask for it, she back and caking out. Come on. Uh, yeah, yeah, hey, yeah, yeah.
Ой-ой-ой. Дякую.
What you think about me and you being together? So when I call you, better run here right away. Let's have a show of hands who's addicted to their man. If I could do the things I want, you'd be changing all your plans. You want to say I'm yours. I want to say get it. You want to say so, say. I know what you're thinking, babe, so tell me, babe. Tell me how I feel. And if the feeling's real, tell me what's the deal. Gonna tell you about it. Tell you how I feel.
Гаразд, мабуть, на сьогодні досить, бо я вже замахався. Для першого разу більш ніж до хера. Тому все, годі. Поїду я вже, мабуть, на перший раз більш ніж вдосталь я нахуячив. Все, треба відпочити.
Висновки. По-перше, скілуха. Скіл, як то кажуть, не проп'єш. Спірна, звісно, що заява. Не знаю, як щодо пропити, не пробував. Але от проїбати цілком можливо. Цілком реально. За більш ніж тринадцять років неграння у баскет у мене виникли проблеми з володінням м'яча, проблеми з кидком, проблеми з влучністю кидка. Про дріблінг взагалі мовчу, його в мене, ну, просто нема. Я намагався відтворювати якісь прийомчики з минулого. Нічого з цього не вийшло, я навіть показувати не хочу. Влучність – це теж до побачення, просто вдумайтесь, за всю треню я не забив жодного триочкового. Жодного.
Хоча раніше кидати їх вмів. З двоочковими ситуація трохи краща, ну як краща, відсотків десь п'ятнадцять-двадцять у мене влучань з двоочкової зони. Для професійного гравця це ніщо, але для мене, як для повного, повнісінького аматора, який більш ніж десятиліття м'яч в руки не брав, це в принципі ще більш-менш нівроку. Могло бути й гірше. Наступна тема, яку я хотів би підняти, це задоволення. Ейфорія від гри. Ейфорії не було взагалі. Задоволення, ну, такеньке собі. Слабесеньке і ледь відчутне. Я щиро заздрю людям, у яких заняття спортом викликає ейфорію. Ну, оці люди, які типу, бля, я сьогодні в качалочку сходив, залізо потягав, відчуття кайф, неймовірно крутецьке, краще ніж бухати, краще ніж будь-що у світі. У мене запитання до таких людей, а ви взагалі пробували бухати? Бо я, наприклад, пробував колись. І це неймовірна ейфорія, при тому, що ти не робиш нічого. Ти просто сидиш, вливаєш в себе етанол і від цього кайфуєш. Отримуєш неймовірний сплеск дофаміну. При тому, що ти не робиш взагалі нічого, просто сидиш на дупі, вливаєш в себе спирт, і наче та миша, що натискає на кнопку, просто отримуєш задоволення на рівному місці. А заняття спортом – це треба щось робити, докладати зусилля, мучити себе. Потім ти ще й зайобуєшся, пітнієш. Та який з цього кайф? Яка з цього ейфорія? Ви що, з глузду з'їхали? Я абсолютно не розумію спортсменів, от не можу їх зрозуміти, як би не намагався. Проте я чудово розумію алкоголіків, і я з ними на одній хвилі, на відміну від спортиків. І це ще слід враховувати, що я займався улюбленим своїм видом спорту – баскетболом. І навіть він мені приніс дуже слабке і невиразне задоволення. Про кайф і ейфорію я взагалі мовчу. Що вже казати про ту ж таки качалку, яка мені абсолютно не подобається, де ти змушений тягати важке й ненависне залізо. Та це ж насилля над собою. Яка ейфорія, ви про що? Скажімо так, баскетбол – це непогане дозвілля раз десь на кілька місяців, ну просто щоб на канапі не валятися, а вийти і щось зробити. Але на постійній основі, та ще й щоб отримувати від цього задоволення, та ні, це неможливо. Лежати на ліжкові і дрочити, просто дрочити, це вже кайфовіше, ніж грати в баскет. Тому моя треня з баскету, вона, ну, типу, нівроку, типу, непогано, але... Але є чимало але. Ну і завершуючи мій потік свідомості, корт на ВДНХ він чудовий, він класнючий, мабуть, що найкращий корт у Києві з безкоштовних, муніципальних. Але ж, бляха, він знаходиться аж надто далеко від мене. Туди-сюди на таксі не наїздишся. Тільки на таксо я витратив більше шестисот гривень, і це ще не враховуючи енергосу. Отакий то бюджет цього відосу.
Ну ж бо його хоч якось компенсувати. Посилання в описі. Ну і наостанок звернення до киян, хто знає інші такі ж чудові корти, тільки не на ВДНХ, а десь в інших місцях Києва. Можливо, Троя, Оболонь, Воскресенка, Центр, хто зна. Хто знає такі ж чудові муніципальні корти подалі від людських будинків, напишіть, будь ласка, в коментах, де вони знаходяться. Можливо, проведу таку собі кортну ревізію по всьому Києву. Пограю в різних районах і в різних місцях міста Києва. От тільки корти на територіях закритих Ж К цур не радити, вони мені не підійдуть. Виключно муніципальні, безкоштовні, на які може прийти будь-який бажаючий. Дякую, любі друзі, за ваш перегляд. Ставте, будь ласка, вподобаєчку, пишіть щось в коментарях. I be in touch. Пососач.